Ми сьогодні продовжуємо спілкуватися про космос і будемо спілкуватися про те, якою буде історія повернення людини на місяць і чи потрібно туди летіти, так, ні, які є плюси, мінуси, що потрібно для цього зробити, будемо обговорювати на нашій зустрічі і, зокрема, поспілкуємося про те, коли саме станеться це повернення людини на місяць. Чому програма по поверненню людини на місяць від НАСА має назву «Artemis»? Поспілкуємося про те, з якою метою планують будувати навколомісячну орбітальну станцію і чи потрібно це робити. Ну і, звісно ж, порівняємо найбільшу в історії космічну ракету Saturn V із іншими ракетами, які будуть використовуватися для польотів на місяць. А для початку я попросив би наших учасників та учасниць написати, будь ласка, в чаті, на які позаземні об'єкти уже ступала нога людини. Поки ви пишете, я хотів би нагадати таку ось річ. Так, ми знаємо, що гравітація на Землі становить приблизно 9,8 метрів за секунду в квадраті, тобто прискорення вільного падіння. І ми звикли з вами, так, що астронавти в космосі, вони перебувають нібито в такій певній невагомості. Ну, насправді ж, термін цей не дуже точний. Ми знаємо, що точніше говорити мікрогравітація, тому що, незважаючи на те, що нам здається, що на Міжнародній космічній станції, на МКС, астронавти нібито зависають у космосі і на них не діє ніяка сила, це зовсім не так. Вони просто дуже швидко обертаються навколо Землі, і їм просто здається, що ніяка сила на них не діє. Про це ми будемо спілкуватися докладніше на інших зустрічах. І маю до вас іще одне питання. Будь ласка, напишіть, коли люди востаннє покидали низьку навколоземну орбіту. Я нагадаю вам, що низька навколоземна орбіта – це ось оця область, там, де написано ННО, тобто ось оце місце до висоти приблизно 2000 кілометрів. І ось в якому році востаннє люди подолали цю відстань і полетіли кудись далі. Можете написати, будь ласка, в чаті цей рік. Давайте пригадаємо, хто були ці останні люди, так? Останні люди, які подолали ось цю відстань і вирушили кудись далі, ніж низька навколоземна орбіта, це були астронавти Аполлону 17. Це відбулося у 1972 році. Ми про це спілкувалися на нашій попередній зустрічі. І ось я вам показую вже знайомі для багатьох ось такі картинки ще 1950-х років, де люди мріяли, що ми маємо полетіти на місяць для того, щоб досліджувати наш супутник і вивчати його, будувати там місячні бази, і робити це ми маємо вже дуже-дуже скоро. Люди в 1950-х роках вважали, що до 2000 року на місяці вже давно діятиме якась велика місячна дослідницька станція, і ми, напевно, побуваємо вже і на Марсі, і на інших космічних тілах. Ну, але сталося вже як сталося.
І досі людина далеко вирушала лише на місяць, так? І в порівнянні з Марсом це взагалі крихітна просто відстань. Те, що відбувалося, ми докладно з вами обговорили на наших попередніх зустрічах. Ми говорили з вами, як конструювали найпотужнішу в світі ракету «Сатурн-5», її головний конструктор і розробник перед вами на цьому фото Вернер фон Браун. Також ми говорили з вами про людину, яка тут на фото праворуч, президент Сполучених Штатів Джон Кеннеді, який виголосив промову, яка надихнула не тільки американців, а й весь світ досліджувати космос. Таким чином розпочалися місячні перегони, і вони стали основою для розвитку багатьох технологій. Коли астронавти вирушають у космос, вони починають переосмислювати життя на Землі. Це фото, воно було зроблене саме місією Аполлон-8, тобто першими трьома людьми, які побували на навколомісячній орбіті в 1968 році. Спілкуючись про останніх людей на місяці, ми з вами говорили і рахували, скільки всього людей побували на нашому супутнику. Ми нарахували їх 12, так, і на цій інфографіці з вами спілкувалися про 12 людей, які побували на нашому супутнику. Давайте поставимо зелену галочку, якщо ви згодні з тим, що ми чомусь занадто надовго затримались на Землі. Ми чомусь уже півстоліття сидимо на нашій планеті і так вирішуємо певні проблеми, так шукаємо ліки від багатьох хвороб, так ми намагаємося зробити життя людей на планеті кращим, але, можливо, слід приділяти більшу увагу польотам у космос, можливо, це дасть, навпаки, більший поштовх до дослідження самої ж нашої планети. Так, ми зможемо дізнатися, можливо, більше про нас самих, якщо дізнаємося про всесвіт навколо нас. Давайте спробуємо подивитися, яким може бути повернення людини на місяць. Це повернення може бути вже навіть у цьому десятилітті. І одна з програм, яка наштовхує нас замислитись про це, це є програма НАСА, яка має назву «Artemis». Ми говоримо про тих людей, які мають знову побувати на супутнику Землі за допомогою нових космічних кораблів, які будуть збудовані або вже збудовані для цього. Поточний план говорить, що перша нова посадка людини на місяць має бути ось дві людини, це обов'язково хтось із них має бути обов'язково жінка. І це має статися за поточними планами не раніше 2025 року. Давайте трошки попрогнозуємо, як ви вважаєте, все-таки в якому році це насправді станеться? Так, дехто пише в чаті, що цей космічний корабель, який ви бачите на екрані, називається він «Оріон». І поки ви пишете роки в чаті, я хотів би просто нагадати, що цей космічний корабель «Оріон», він призначений лише для польоту до місяця, на орбіту навколо місяця. Посадка має здійснюватися на іншому космічному кораблі, Про це ми теж сьогодні згадаємо. Просуваємось ми вперед, тому що одного дня, за планами програми "Артеміс", ми маємо збудувати навіть навколомісячну орбітальну станцію, до якої будуть літати люди і досліджувати наш супутник набагато ближче. І не тільки досліджувати, ця орбітальна станція має стати таким форпостом для майбутніх польотів кудись далі, наприклад, на Марс. Було вирішено, що навколо місяця має обертатися ось ця навколомісячна орбітальна станція, або принаймні її початковий варіант, на спеціальній такій орбіті, який дозволить пристиковуватися із Землі до цієї орбітальної станції. Потім від цієї станції має відділятися космічний корабель, який призначений для посадки на місяць. Там відбуватиметься дослідження. Після цього двоє астронавтів повертатимуться назад на орбітальну станцію, або принаймні просто на космічний корабель, який обертається навколо місяця. Далі можна повертатися на Землю або досліджувати місяць з орбіти. Які вже є варіанти посадки на місяць? Протягом останніх 2 років на наших зустрічах у творчому об'єднанні «TanDeM» ми з вами докладно обговорювали конкурс НАСА з побудови космічного корабля для посадок і повернення з місяця. І багато було різних претендентів, які надсилали свої пропозиції в великі відомі космічні компанії. В конкурсі перемогла компанія SpaceX, якою керує всім відомий Ілон Маск. Ми можемо подивитися на цьому фото оновлений дизайн місячного космічного корабля Starship. Він певним чином відрізняється від звичайного Starship, який буде використовуватися для старту і посадок на Землю та Марс, тому що для місячного Starship не потрібно створювати спеціальний корпус для входження в атмосферу, тому що на місяці атмосфери фактично немає. Тож він, можливо, буде трохи простішим у виготовленні. Але подивимося, якщо говорити про більш далекі плани, то ось вона, навколомісячна орбітальна станція, тобто те, що, як вважає НАСА, має бути наступним етапом у дослідженні космосу. Якою вона буде, ця орбітальна станція, ми точно поки що не знаємо. Єдине, що знаємо, що є пропозиції від різних космічних агентств будувати різні компоненти, різні модулі для цієї станції, але я думаю, що все ще багато разів зміниться. Якщо говорити про космічні ракети, ракети-носії, які зможуть доставити людей до місяця, так, слід згадати про ці дві перші ракети, які мали використовуватися для польотів на місяць. Зрештою, радянська ракета Н-1, вона не використовувалася для польотів з причин її неготовності, з причин всіх чотирьох із чотирьох запусків, які були невдалими. Сатурн-5, натомість, всі її запуски були вдалими, навіть перші тестові. Ну і далі ми бачимо тут інші надважкі ракети-носії, які теоретично теж можуть використовуватися для польотів на місяць, і вже слід очікувати, що ось такі ракети, як SLS та Starship, які тут показані праворуч, дійсно будуть активно і мають активно використовуватися для повернення людини на Місяць. Також, якщо говорити про ось цю ракету від NASA, ракета SLS, Space Launch System, на яку дуже-дуже багато покладають сподівань в американській космічній агенції, то ця ракета теж має певну кількість апгрейдів, так, які можна буде на ній робити для того, щоб досліджувати Місяць, сонячну систему, зокрема Марс, ще більш активно, але у цієї ракети є найбільший недолік. Тому що ми знаємо з вами так, що Ілон Маск разом з своєю компанією SpaceX вони розробляють ракету Starship, яка має бути повністю багаторазова. А ось справді ракета SLS, вона багаторазова лише частково. У неї лише деякі компоненти зможуть використовуватися повторно. Тому кожен запуск цієї ракети, він є надзвичайно дорогим. Подивимося, як воно буде, але ймовірно, що польоти Starship, коли вони розпочнуться, будуть набагато вигіднішими, тому що і більший вантаж можна буде доставити на Місяць або на Марс, і це буде значно дешевше. Отже, полетіти на Місяць – це добре, але невже варто витрачати мільярди доларів лише для того, щоб на Місяць запустити знову там 2, 4, 10 людей? От уявіть, наприклад, в результаті програми Artemis на Місяць запустять там, нехай 10 людей, і на цю програму витратять 20 мільярдів доларів. Так, беремо просто зі стелі ці цифри. Отже, відповідно, запуск однієї людини на Місяць буде коштувати приблизно 2 мільярди доларів. Напевно, потрібно робити щось інше, так? Напевно, потрібно переходити на якийсь новий етап дослідження Місяця, дослідження сонячної системи. Правда? Якщо згодні зі мною, можете поставити стрілочку праворуч. Дякую за вашу активність. Давайте подивимось, як можна досліджувати Місяць ще більш активно. Для початку я би хотів попросити вас подивитися уважно на цей слайд. Як ви думаєте, що неправильного на цьому слайді? От що тут показане зовсім так, як не може бути? Одразу скажу, що, можливо, хтось напише про масштаб, так, що ось чомусь Місяць, він є більшим за Землю. Так, це, звісно, неправильно. Але якщо ми уявимо, що Місяць, наприклад, от ми до нього зараз близько, а Земля десь далеко, так? Можливо, з масштабом тоді буде трохи краще, хоча все одно він не ідеальний. Справді, треба придивитися на Місяць і подивитися, що чи може Місяць виглядати саме з цього ракурсу, якщо Земля десь там на задньому плані. Може чи не може? От подумайте про це, і будемо ми рухатися з вами далі. Якщо не може, напишіть, будь ласка, в чаті, чому не може, так? Що з фотографією Місяця не так? Дякую, дякую, пишіть в чаті, а ми будемо рухатися з вами далі. І якщо будемо говорити справді про дослідження Місяця в майбутній перспективі, так, то, напевно, це рано чи пізно дійсно має перетворитися на створення якоїсь місячної бази. Для того, щоб поговорити про щось більш реальне, потрібно мати якесь юридичне підґрунтя для такої діяльності в космосі.
І для цього декілька років тому була створена така кооперація, так звані угоди Артеміди. І це угоди, які 13 жовтня 2020 року підписали 8 космічних агентств у світі. І це були країни США, Австралія, Канада, Японія, Люксембург, Італія, Велика Британія і Об'єднані Арабські Емірати. Гарною новиною є те, що вже наступного місяця до цієї угоди приєдналася Україна. Ну і, звісно, повернення людини на місяць, воно не може бути просто так. Так? Не можна збудувати просто космічний корабель, посадити туди людей. Потрібно для початку, як вважає НАСА, перевірити деякі технології, які можуть бути справді проривними, які можуть бути перспективними для використання на місяці. Тому що якщо ми хочемо будувати там базу на місяці, нам вже потрібно вміти видобувати там якісь корисні копалини, нам потрібно вміти перетворювати ті речі, які є на місяці, в щось корисне для людини. Ми не можемо взяти із землі весь кисень, який нам потрібен. Ми не можемо взяти, та, можливо, навіть всі продукти навряд чи ми зможемо взяти з землі для тривалого використання їх на місяці. Тому, справді, багато приватних компаній вже подали заявки і вже активно розробляють або вже розробили посадкові зонди для місяця, і посадки ці мають розпочатися вже в недалекому майбутньому. Також для повернення людини на місяць потрібен, звісно, новий скафандр, тому що ви можете пам'ятати з наших попередніх зустрічей, і якщо ви з цим згодні, поставте, будь ласка, якийсь веселий значок, що люди, коли вони ходили по місяцю, вони були певним чином незграбні, правда? Ми дивилися з вами, як вони намагалися піднятися із поверхні місяця, якщо раптом падали, і той скафандр, хоч він і був дуже класним на свій час, але він дуже багато в чому був незручним для астронавтів. Тож НАСА наразі вважає, що потрібно розробити новий скафандр. І, до речі, от саме скафандр є одним з основних затримуючих факторів в поверненні людини на місяць, тому що кажуть, що цей скафандр буде готовий явно не раніше, ніж 2025 рік. Ну, будемо сподіватися, що все-таки затримок не буде, тому що дійсно є вже певні розробки, і ось ми тут бачимо інженера, ось цю жінку, яка працює в Johnson Space Center, вона демонструє прототип цього нового скафандру для прогулянок людей по місяцю, і це фотографія ще з 2019 року. Наразі робота над скафандром продовжується. І, звісно, потрібен цей космічний корабель. Космічний корабель «Оріон», який має доставити людей із Землі до місяця. Інше питання, багато хто каже, а чому б не полетіти одразу на космічному кораблі Starship? Чи потрібно аж дві оці величезні ракети, які потрібно запустити в космос? Одна з них запустить просто людей до місяця, інша ракета потім посадить їх на місяць і поверне назад до орбіти, а потім знову та перша ракета Її частинка, космічний корабель «Оріон», просто поверне людей назад на Землю. Якщо ви вважаєте, який варіант кращий, можете писати в чаті. Ну, але поки ми про це думаємо, майбутнє нас уже наздоганяє, і вже незабаром, на щастя, має відбутися перша місія «Artemis 1». Якщо все піде по плану, то вже в кінці серпня або в вересні 2022 року має відбутися ось цей запуск. Це буде поки що безпілотний запуск, для того, щоб все перевірити. Тобто має бути запущений космічний корабель, і він має здійснити основні кроки з перевірки технологій. Він має бути запущений ось тою великою ракетою SLS, він має пройти етапи перевірки на навколоземній орбіті. Космічний корабель має бути відправлений до орбіти навколо місяця. Там він має теж пробути певний час на спеціальній орбіті, щоб перевірити, як там все працює і чи все готово. Ну і далі через декілька десятків днів, коли всі перевірки будуть зроблені, космічний корабель «Оріон» має повернутися на Землю і здійснити посадку на нашій планеті. Щоб справді люди були впевнені, що вони летять не просто на якісь консервні бляшанці, так, а щоб дійсно технології були готові і були безпечні для людей. А поки що давайте подивимося, що вже було зроблено для того, щоб ця місія стала реальною. Якщо глянути на фотографію серпня 2016 року, то ми можемо бачити тестування деяких двигунів, які будуть використовуватися для ось цієї велетенської ракети SLS. Також ми бачимо, що для цієї ракети було модернізовано мобільну систему запуску разом з транспортером, який використовується ще з часів програми «Аполлон». Потім він використовувався для польотів космічних шатлів, а наразі він є адаптованим для польотів космічної системи SLS. Ну і, звісно, давайте глянемо на цю ракету SLS. Вона вже є не просто на папері, не просто намальованою, вона вже виготовлена, принаймні перший екземпляр вже готовий до польоту. І ось фотографія ще 2020 року, коли центральний ступінь SLS викочували із заводу, і він далі вирушив на перевірки. Ось ми бачимо, як відбувалося тестування двигунів центрального ступеня в січні вже 2021 року. Ми знаємо, що програма Artemis, вона є досить амбітною, і я хотів би, щоб ви відчули цей дух. Давайте глянемо, як це відбуватиметься і що вже зроблено, що вже розташоване на космодромі і готується до старту.
Every piece of hardware necessary to return to the moon is now here.
They are being assembled, stacked, fueled, and primed for flight.
The next time these engines fire up, we'll be on the launch pad to send an uncrewed Orion spacecraft around the moon on a flight test for the Artemis 1 mission.
It's been a journey of 1,000 miles from factory floors all across this country and around the world to here. And now the stage has been set.
We are seeing Artemis take her place.
The framework to support the enormity of this moment can't be measured in renovations and rehearsals alone.
But in the testing of a metal found much deeper.
With each segment built upon the one before it, the volume of anticipation can be seen rising.
For in addition to certifying what a host of testing has already previewed,
And liftoff. The dawn of Orion and a new era of American space exploration.
Artemis will demonstrate a new path to the moon for this generation.
Artemis 1,
An uncrewed test flight will be a final proving of every system
in every component.
in the harshness of space.
Далі будемо слідкувати за цим польотом, але справді давайте розберемося, чи справді дійсно варто летіти на місяць, тому що що ж там такого цінного на цьому місяці? Можливо, варто полетіти кудись далі. Давайте розберемося. Почати можна дійсно із такого коротенького відео, яке може показати нам якусь річ, яка на Землі є дуже цінною, але у нас її дуже мало. Це є так званий гелій-3. На місяці вважається, що його досить багато, і оцей гелій-3 можна буде використовувати для роботи новітніх електростанцій, які будуть використовувати термоядерну реакцію. Так, ми знаємо, що одна тонна гелію-3 може дати стільки ж енергії, як 15 мільйонів тонн нафти. От порівняйте просто. Ну, але, звісно, де ж його взяти, цю одну тонну гелію-3? На Землі це майже нереальна задача. А от в місячному ґрунті дійсно міститься дуже-дуже велика кількість цінних речовин, зокрема і цього гелію-3. Крім цього, верхній шар реголіту, іншими словами, місячний ґрунт, він містить, якщо взяти, зняти 2 метра місячного ґрунту і просто його переробити, то ми отримаємо, дивіться, 8 мільярдів тонн водню, 15 мільярдів тонн вуглецю, 8 мільярдів тонн азоту. І з цього та багато іншого можна спокійно виготовляти цемент, бетон, кераміку, скло і багато-багато іншого. Звідти можна навіть брати кисень, який потрібен людям для дихання, так? І, звісно ж, це потрібно якось кудись доставляти. Повертаючись до уже знайомої нам картинки з місячною базою, хотів запитати вас, шановні учасники та учасниці, як ви думаєте, що показане ось тут? Щось таке дуже-дуже довге і пряме. Підказка – це щось, що може допомогти відправити в видобуті корисні копалини або ще якісь речі з місяця на землю. Це є так звана місячна катапульта. Це вже не нова ідея, давно вже придумали. Таким чином, розігнавши на велику швидкість якийсь вантаж, тут ми бачимо вантаж масою 10 тонн, який розганяється, в кінці швидкість буде 2509 метрів за секунду. На Землі ця швидкість була б недостатньою для виходу у космос, але на місяці гравітація слабша, і ми можемо використовувати ось такі електромагнітні катапульти. Ми знаємо, що є вже багато підтверджених місць на місяці, де можна знайти воду у вигляді льоду. Плануються наступні місії, які перевірять цей факт, і будуть здійснені посадки автоматичних космічних апаратів прямо туди, в ці кратери, і очікується, що ось переробивши місячну породу, можна її буде, наприклад, нагрівати в тій же мікрохвильовій печі, в спеціальних таких пічках, так, і це дасть можливість отримати із цієї породи воду та інші корисні речовини, тому що ось бачите ще раз, з чого складається місячна порода. Лід на поверхні місяця, він існує, і його дуже багато на полюсах. На південному та північному полюсі ось ці блакитні крапочки, вони показують нам місця, де має імовірно залягати лід або прямо на поверхні, або на глибині декількох десятків сантиметрів, або трошки глибше. Якщо говорити про перебування на місяці, звісно, ми не можемо не згадати про пересування там, так? І ось іще зазирнемо у далекий 1990 рік, і трохи нам здається кумедним цей автомобіль, так, але в ньому є основні речі. От давайте разом з вами роздивимось. Тут ми можемо знайти 4 людей, і кожен з цих людей щось робить, і він показує ті певні речі, які, можливо, матимуть місце на таких наступних місяцеходах. Ми можемо бачити людей, які керують ними, так, які здійснюють досліди з аналізу, наприклад, місячного ґрунту, люди, які досліджують поверхню прямо з спеціального посту, так, керування, і люди, які банально миються, так, у спеціальних відведених для цього місцях, тому що якщо ми маємо полетіти на місяць, ми маємо забезпечити людям комфорт. І один з варіантів, він пропонується всім відомою компанією Toyota, яка виготовляє автомобілі на землі. Так ось Toyota розробила місяцехід, який матиме змогу рухатися по місяцю і робити пересування людей дуже-дуже комфортним, принаймні так Заявляють у Toyota. Вони підписали певну домовленість з японською космічною агенцією, і якщо все піде по плану, то ось цей автомобіль від Toyota і японського космічного агентства вже в 2030 році зможе досліджувати місяць і зможе долати дуже-дуже істотні відстані. Це вже не просто якісь десятки кілометрів, а сотні або навіть тисячі кілометрів. Автомобіль зможе рухатися, використовуючи спеціальні паливні елементи, які дозволять йому мати ресурс ходу дуже-дуже значний. Ще один концепт. Ось інша фірма Lockheed Martin разом з General Motors теж для програми Artemis вже розробляють і певним чином розробили інший місячний автомобіль, який складатиметься з декількох частин. Ви можете бачити інший концепт, так? І ось можемо глянути, як це буде відбуватися. Дуже багато в чому це схоже, правда, на місячний автомобіль від програми «Аполлон». І ще одна є цікава розробка. Шкода, чеська автомобільна компанія, так, яка теж підготувала концепт свого місяцеходу. Подивимося, наскільки це буде використовуватись в найближчому майбутньому. От Шкода, наприклад, пропонує будувати такі місяцеходи і замість скла ставити прозорий алюміній, і це дозволить дійсно робити автомобіль міцнішим і стійкішим до пошкоджень. Цікава ідея, правда? І давайте поговоримо про місячну базу. Ось повернемось у той самий 1990 рік. Ми бачили місячний автомобіль, а тепер місячну базу. Можете помітити, що тут є на цій базі. Зверніть, до речі, увагу на ось цю людину, так, яка займається фізичними вправами. Тому що ми розуміємо, що на поверхні місяця гравітація слабша. Хто пам'ятає, в скільки разів слабша гравітація на місяці в порівнянні з земною, можете написати цифру, просто в скільки разів. І це треба враховувати, так, тому що людина при тривалому перебуванні на поверхні місяця, вона може ослабнути, її м'язи можуть певним чином бути не готовими для повернення на землю, тож потрібно постійно здійснювати тривалі фізичні навантаження. І, до речі, зверніть ще увагу на те, як був покритий ця місячна база спеціальними мішками з місячним ґрунтом, насипаним в спеціальні такі ємності, так, для того, щоб захищати цю базу від шкідливого космічного випромінювання, так, сонячного та міжзоряного. Тому що людина, на відміну від поверхні Землі, на місяці вона буде не захищеною від цього випромінювання, тож це треба буде враховувати. Якщо говорити про розміри, тут можна подивитися, це все було підраховано, от розміри такої космічної бази, вони мають в діаметрі приблизно 16 метрів. Можете звернути увагу на ось цей верхню кімнату, що скажете?
Можете подивитися, чи реальний на землі ось такий біг по стінам, але в НАСА вважають, що на місяці можна буде майже бігати по стінам. Якщо дуже-дуже так непогано розігнатися, то гравітації на місяці буде достатньо для того, щоб ми фактично бігали майже у горизонтальному положенні. Дуже цікаво, якщо вам подобається, можете поставити якийсь значок або стрілочку праворуч. Ну і ось ліворуч знайомий нам місяцехід, так? І, звісно ж, повертаючись до широкого впровадження місячних технологій, ми будемо готуватися і чекати на це разом з вами вже на наших космічних зустрічах будемо слідкувати за наступними космічними розробками. І я дуже радий завжди бачити наших учасників та учасниць на наших зустрічах в творчому об'єднанні «TanDeM». Радий сьогодні з вами спілкуватися про повернення людини до місяця. І дякую всім вам за увагу. Хочу побажати вам натхнення в розвитку ваших проєктів і будемо слідкувати за наступними космічними розробками на наших наступних зустрічах. Переглядайте наші відео на нашому YouTube-каналі, ставте вподобайки і підписуйтесь.